Всім привіт! Мене звуть Станіслав. І це відео продовження серії відеоматеріалів про мою роботу над альбомом Джамали "QIRIM". Це візуалайзер для одного з п'ятнадцяти треків. Всі треки ви можете послухати на YouTube або на Spotify, або на Apple Music. Um, цей віжуал для, для пісні, яка називається QARANFİL. Тобто е, ось ця квітка, як вона називається українською, гвоздіка, якщо я не помиляюсь. А, значить, поговоримо про концепт, поговоримо про технічні візуальні рішення і про, про лімітації е, в роботі над проектами. А, значить, давайте перейдемо до концепту. Давайте подивимось на анімацію. Давайте подивимось, як лісточки е, рухаються. Ось, і потім подивимось, як е, виглядає загалом картиночка. Ось в Cycles подивимось, як воно все світиться. А вже потім перейдемо до концепту. А, значить, ось у нас тут все для концепту. А, значить, ем, пісня, вона про історію неподіленого кохання. Давайте я вам включу фрагмент з, з пісні, щоб ви могли відчути настрій. Um, ну, ви чуєте, воно таке, ніби, ніби воно не сумно звучить, іначе історія теж не сумна, і фішка в тому, що а, Джамала зазначала, що це саме кримсько-татарський романс. Тобто, от, ну, як знаєте, ну, романс. Там, що воно таке м- екзаджуріроване, емоційне, все воно як вирій із емоцій і кольорів, і от все таке. І от я думав, якби поєднати з одного боку те, що це жанр романс, який має бути таким пьострим, і з іншого боку, це історія про сумне розділене кохання, і, в принципі, воно має бути і таким, і таким, і інколи в роботі Ми не знаходимо якихось ідеальних, геніальних рішень, особливо коли е, ну, є лімітації по, по срокам, є технічні лімітації. Таке буває, таке нормально, не варто заганятися. Головне – результат. Е, будь-який, і знаєте, найкраще – це ворог хорошого, так що, може, хтось вже встиг прочитати, про що пісня, поки я розказував. А, значить, це пісня нібито про квітку, а насправді про заручини і кохання. Гвоздика моя раптом посиніла, зневагу бачу я в твоїх очах. Якби знав, що ти така мінлива, то серця свого тобі б не дарував. Літа біжать. Гвоздикою ти станеш, зав'янеш, пожовкнеш, як трава. У батька твого просив благословення, з надією, що скажуть так твої уста. Хіба ж то я засушив гвоздику? Твій образ у пам'яті своїй я не зітру. Я чашу спогадів про дні свої щасливі випив за те, що більше тебе своєю не назву. Історія про відмову. Хлопець прагнув прихильності дівчини, але вона лише гралася з ним. Він просив, але не отримав благословіння її батька. Пожовкла гвоздика, відмова, благородність, породність, ніжність, романс. Пожовкла квітка гвоздики з розсипленими пелюстками, метафора відмови кохання, використані почуття, гвоздика на фоні ба-ба-ба-ба-ба. Ось, ну і я думав, я в минулих відео розказував, що коли набираєте концепт, завжди намагайтесь в фотошопі зібрати щось таке на швидкоруч, але в випадки, коли швидше зробити це в 3D, то робіть це в 3D. А, так що я одразу знайшов, ну і в мене з'явилася така от ідея, що хлопець якби йшов в батьківський дім дівчини, і він якби ніс ту квітку, як, як метафору його емоцій, його щирих намірів, і він йшов в той будинок, і він підіймався по сходам, бо ну, і сходи – це якби шлях кудись долання перешкод, і квітка – це як символ чогось такого хрупкого, ну, як кохання. І ця людина цю квітку принесла, але він так і залишився на порозі будинку, на сходах. Тобто його не прийняли, його не пустили, йому відмовили. Тому е, Тому квітка впала на сходи і вона розсипалась. От така у мене була е, метафора перекладення тексту концептуального в візуальний. От, і я от зробив таку, як в Готіки один, така вона виглядає камінцями. І потім, і потім ну, це затвердили, і ми почали розвивати концепт. І я подумав, як би так нам виділити цю квітку, щоб акцент був саме на квітки, тому що, ну, як бачите, тут акцент більше на сходах, і ця квітка, вона сприймається як просто якесь сміття, і непонятно, що це. Тому е, я вирішив одразу виділити квітку таким а, ба-ба-ба, е, полосою світла. І у мене ще в голові це була як ідея така привідкритих дверей, що це якби позаду у нас двері, ну, от там, де світло іде, і вони якби трошки привідкриті, і у нас таке темне приміщення, і е, світло проривається. І тут такий момент, що, ну, ви розумієте, якщо у нас, е, ну, якщо ми зовні знаходимося, то ми не можемо мати таке контрастне світло. Таке контрастне світло може бути тільки, якщо ми всередині темного приміщення. І от мені треба було знайти е, такий баланс між е, темрявою всередині і відсутністю світла, і е, з тим, щоб зберігти оцю от лінію світла, яка виділяє нам квітку і е, активно по центру її показує. От, і я почав, ну, я замінив сходи, я пошукав більш цікаві, більш характерні сходи, такі кам'яні. От, і почав додавати такі от джерела світла, щоб витягнути це з темряви. У мене тут нема прям прикладів, але, ну, на етапах воно. І тут здебільшого я грався весь час а, з насиченістю, контрастністю. Тобто от віднайти баланс світла це було доволі складно, а, але в принципі вийшло. Воно о, перейшло в ось в такий у нас концепт. Тобто я став о, шукати, як би нам о, передати оцю от всю бурхливість, а, ну і придати сцені трошки цікавості, якихось деталек, тому що, ну, отак от воно доволі пустовато виглядає і е, непонятно, в чому прикол. О, так що я взяв такі пелюсточки, і вони так розсипаються. І оце стало от таким от штучкою. Тобто у нас тут вже, вже була гвоздіка, і трошки були проблеми з тим, щоб знайти гарну квітку, тому що А, ну, це я знайшов скан, мені пощастило. Але інколи от ви можете робити якийсь е, проект, і там треба щось конкретне, а цього конкретного просто нема в інтернеті. І це може бути складна штука. Е, завжди намагайтесь е, робити якомога менше моделі і асетів. Тобто, якщо ви можете щось скачати, якщо ви можете щось купити, то робіть це. Не, не сидіть, не моделіть якийсь об'єкт, не моделіть квітку, не моделіть людину, бо ви витратите мільйон часу і зробите це гірше, ніж люди, які спеціалізуються на цьому. У мене є відео на каналі про аддони, і там я розказую про, про, про Blender, ем, про Blender Kit і інші джерела, де ви можете знаходити моделі для ваших проєктів. А, значить, ну і повертаючись до картиночки, воно було темне, і е, ми вирішили, що треба зробити все це яскравіше, світліше, і я просто додавав, додавав, додавав світла. А, додав ще тут у нас таке focal, е, не focal length, а depth of field. А, тобто камера, бачите, погрався з фокусом, щоб деякі пелюстки вони були розблюрені. Ну і так виділив основну квітку, і це придає такого руху і динаміки. А потім сталося те, що сталося. Потім раптово це все треба було анімувати. І ем, оцю сцену я, ну, відкладав і якби пояснював, що е, цю сцену буде важко анімувати, тому що у нас якби пелюстки, і вони мають всі падати або якось летіти, і вони всі мають падати на сходи, і якось, ну, ви розумієте, хто займається 3D, а мабуть більшість глядачів цього відео займаються 3D, ви розумієте, що треба робити симуляцію фізики, ну якось все це, і за один день, а буквально на розробку сцен у мене було два дні, тобто п'ятнадцять сцен по два дні це місяць, ось. І на анімацію так само тиждень, щось таке. Ну, в общем, теж дуже мало на анімацію кожної сцени. Так що ми, ми не можемо зробити за, за дві хвилини симуляцію. Ну, тому прийшлось вигадувати такий от компроміс. А, так що я зробив такі от у нас групи. У нас є такі кластери пелюсток, от, які складаються з окремих лісточків, окремих груп, їх доволі тут багато. І всіх їх я анімував отаким от чином. Так що вони якби так... Е, як це назвати? Рухаються. Вони просто рухаються.
Зараз подивимось на них в рендері. От, і бачите, дивіться, що я ще робив. Ну, і, звісно, я їх розкладав вручну. Тобто, наприклад, щоб прикривати якісь небажані місця. Ну, от, наприклад, тут у нас у моделі, бачите, ну, такі артефакти, вона не дуже якісна. І ми, ну, коли у нас є от такі от елементи, то ми можемо їх використовувати як brush, як кисть. Там десь щось прикрити ліпісточком, десь якийсь артефакт прикрити. От. І ще прикольно в, то, в цьому способі анімації, що ви бачите, таймлайн він йде, але я можу пересувати абсолютно, як хочеш, ці елементи, і вони продовжують анімацію. Тобто нічого не скачить на цих кейпоінтах. Так що це versatile тема. От, ем, додав H D R I-карту, пошукав таку, щоб вона від, відповідала оцим сходам. Бачите, тут у нас таке каміння, і це важливо для того, щоб у нас були е, ну, схожі кольори, і щоб воно якби все гарно працювало одне з одним. Зараз поставимо на паузу, перейдемо обратно в Cycles. І покрутив цю H D R I-карту, щоб, щоб бачите, світло у нас було тут, і щоб світло було у нас тут. І от це світло, воно дає нам тут такий приємний, але ненав'язливе джерело світлу збоку. Ну і оця от у нас лампа. От ми її вимикаємо, вмикаємо, вона тримає ось цю діагональ. Тобто по композиції у нас тут є рух, є плановість через ці ліпісточки. Трошки анімована квітка, буквально вона так мінімально рухається, ненав'язливо. І тут ще був момент з тим, щоб вам, ну не вам, а мені, але вам теж в роботі може бути така тема, що вам треба буде скоординувати вигляд сцени в Cycles і в Eevee. І от саме такий сетап, він проблемний з тим, що у нас світло дає таку діагональ, а в Eevee, бачите, якби і світла і нема. Тобто в Cycles світло є, оце все тінь, а в Eevee нема. І вам треба або дві сцени окремі робити, ну якщо там ви не встигаєте анімацію зробити, або, або якось встигати все відрендерити в Cycles. Так що тримайте в голові, що в Eevee і в Cycles світло може поводитись дуже по-різному. І зазвичай ем, Eevee, воно... Ні, Cycles він світліший, але знов ж таки це залежить від поверхонь. Якщо у вас типу, багато поверхонь, які можуть відбивати світло, то ваша сцена може бути більш освіщена, ніж ви би хотіли, ніж ви би прагнули. І як я робив світло, щоб воно було обмежене, тут у нас є м, така от тема, як Beam, Beam Shape і Spread. І тобто, тягаючи цей показник, бачите, ми можемо повністю стягнути, воно буде зовсім таке у-тю-тю-тю-тю, і можемо розвайдювати, розширювати просто до такої звичайної лампи. І це не працює в Eevee. Тобто, майте на увазі, це не працює в Eevee. На момент зняття цього ролика. Може, можливо, в майбутньому вони щось зроблять. І ще один нюанс, то що, ну, в чому прикол цього світла, що мені особисто подобається, що ця діагональ, вона у нас падає на оці окремі пелюстки, і вона їх так підсвічує, і вони прямо аж сяють. І це доволі живо виглядає. Мені подобається, як це виглядає. А, так що, в принципі, це все. Все, що я можу розказати про цю сцену і концепт. А, знову ж таки, закликаю вас послухати альбом, подивитись всі ці описи на сайті Джамали, послухати пісні. А також закликаю подивитись інші ролики на моєму каналі із цієї серії. Їх вже декілька. І ще десь, мабуть, в районі десяти на підході. Я всі їх дороблю, і у нас буде цілісна серія. Я зроблю плейліст, щоб можна було дивитись. Дякую всім, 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 всім. Всім, кого треба дякувати. Донайте на зе ес у. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо вам це відео було корисно. Гарного дня, тихої ночі, до зустрічей.